Добрий день! Вас вітає Ляшук Тетяна, учениця четвертого класу Красносільського ліцею Володимирецької селищної ради Рівненської області. Я підготувала дослідження. Тема цього дослідження – вплив поліетиленових пакетів на довкілля та здоров'я людини. Наукова проблема та її значення. Вивчити вплив поліетиленових пакетів на довкілля та здоров'я людини. Актуальність теми. У наш час поліетиленові пакети перетворюються на необхідність, без якої тяжко обійтися в побуті. Ми викидаємо сміття, складаємо речі та носимо їжу із магазинів у пакетах. Утім, попри переваги, наведу докази негативного впливу поліетиленових пакетів на навколишнє середовище та людський організм. Я поставила перед собою мету дослідження – повернути увагу до проблем забруднення навколишнього середовища поліетиленовими пакетами та шкідливий вплив на організм людини, обґрунтувати важливість правильної утилізації з метою подальшого використання. Я поставила ще перед собою завдання досліджень – дослідити проблему забруднення навколишнього середовища саме поліетиленовими пакетами. Чому я обрала саме цю тему дослідження? Сьогодні поліетиленові пакети – це наше велике лихо. Крім очевидної зручності та високої корисності, вони становлять серйозну загрозу та шкоду для навколишнього середовища. В Україні з першого січня дві тисячі двадцять третього року остаточно набрав чинності закон про обмеження обігу пластикових пакетів на території України. Хто придумав шкідливі пластикові пакети? Це винахід шведського інженера Стена Туліна. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року почалась ера їх активного використання. Основою для отримання цього матеріалу є сира нафта та природній газ. А це невідновлювальні ресурси. Так, для виробництва тисячі пакетів потрібно тридцять п'ять літрів нафти. Поліетиленова статистика свідчить, що тридцять три країни світу повністю заборонили використання та обіг деяких поліетиленових пакетів. Одна людина на рік використовує не менше п'ятсот пакетів. Вплив забруднення поліетиленовими пакетами на довкілля. Екологи б'ють на сполох. Мільйон морських птахів і ссавців гинуть щорічно від заковтування поліетиленового сміття. Дослідження території на забруднення поліетиленовими пакетами.
Кожен українець за різними оцінками щороку викидає триста-чотириста кілограмів сміття в рік. І ця цифра невпинно зростає. За останні десять років в Україні кількість сміття, викинутого однією людиною, зросла на тридцять відсотків. Спалювати таке сміття небезпечно. У процесі горіння в атмосферу викидається величезна кількість речовин, які забруднюють повітря та руйнують озоновий шар. Підготовка до утилізації поліетиленових пакетів до. Збір використаних пакетів. Впродовж місяця ми підрахували кількість фасувальних пакетів невеликих розмірів, які використовує моя сім'я. В середньому щодня використовувалось п'ять пакетів, отже за місяць сто п'ятдесят. Всі використані поліетиленові пакети я почала збирати у пластикову пляшку ємністю три літри. У пляшку ємністю трьох літрів увійшло триста двадцять пакетів, і наповнювалась вона упродовж двох місяців та чотирьох днів. Дослід номер три. Обчислення площі забруднення пакетами довкілля за один місяць. Хід роботи. Зібрали пакети за один місяць. Розложили пакети на рівну поверхню площею один метр квадратний. Порахували кількість пакетів в одному метрі квадратному. Дослідили один метр квадратному поверхні місяць вісімнадцять невеликих пакетів. Ми зібрали поліетиленові пакети за один місяць сто п'ятдесят штук. Підраховуємо площу. сто п'ятдесят поділити на вісімнадцять дорівнює вісім цілих три десятих метри квадратних. Площу, яку, наприклад, сім'ї учнів мого четвертого класу, у мене в класі навчається двадцять учнів, то двадцять сімей використовує за місяць три тисячі пакетів, якими можна вкрити площу сто шістдесят метрів квадратних. А яка ж кількість використаних пакетів у масштабах України можна розповсюджуватися? Це ж справжнє екологічне лихо. Чим саме шкідливий поліетилен для людини? У виробництві поліетилену використовується свинець. Цей метал надзвичайно токсичний. Його скупчення в організмі викликає розвиток багатьох захворювань. Чим можна замінити поліетиленові пакети? Усі охочі повинні спробувати обійтися без поліетиленових пакетів. Є прекрасні альтернативи у вигляді екоторбинок, паперових пакетів. Все залежить від нашої фантазії. Це ми на уроці «Я досліджую світ» створювали екоторбинку. Наші роботи. Дослід номер чотири. Альтернатива поліетиленовим пакетам. Дослідили. Так, за підрахунками бавовняну сумку ми використали сто тридцять разів, протягом яких вона запобігла використанню шістсот одноразовим поліетиленовим пакетам. Інші альтернативи пластиковим пакетам.
Паперова сумочка та біоторбинка. Якщо вже придбали поліетиленовий пакет, то необхідно знайти його на переробку. Дізнайтесь, де в Україні розташовані пункти прийому вторинної сировини та ставайте їх постійними відвідувачами.